Мораль без Бога набагато краща, у сто разів якісніша, ніж релігійна мораль, яка домагається від людини гідної поведінки шляхом шантажу.
Он дает человеку инстинкт, дарит этот экстраординарный подарок, а потом, ради развлечения, устанавливает противоположные правила игры. Это самый жестокий розыгрыш. Смотри, но не смей трогать.
Цікаво, що цю саму думку висловив німецький священик Бонхефер, який загинув у німецьких концтаборах. Він прямо писав, що дорослий світ зможе відмовитись від гіпотези Бога, пережити богобоязливість і потребу у зовнішньому контролі, ставши абсолютно безрелігійним, і тим самим наблизитись до Бога. Світ із Богом – це принизливий шлях вниз, шлях від досконалості до недосконалості. Адже в нас є досконалий Бог, менш досконала безгрішна людина, придумана нами для власної розваги, і яку ви навряд чи знайдете в цьому світі. Ще менш досконала людина, яка згрішила, кінець світу і страшний суд, на якому всім живим дістанеться за гріхи наповну, завіса, похмурий страшний світ. А світ без Бога – це шлях угору, від нуля, від мертвої матерії до примітивних структур, до тварин, до людини. Це постійне ускладнення конструкцій і зростання інформаційного обміну інтелекту. Це шлях нескінченного вдосконалення, шлях від повного ніщо через людину до сіяючих вершин розуму. Це і є шлях до Бога. Парадокс. Для того, щоб прийти до Бога, потрібно забути про нього. Я сказав прийти, точніше було б сказати стати ним. Ні, релігія і Бог – це зовсім не вихід. Отже, потрібно звикати жити у складному світі, де все відносно: простір і час, курси валют, добро і зло, смак і несмак, істина і брехня. Можливо, у такому світі жити й складно, зате він краще захищає інтереси індивідуальності.